Доброго здоров'я всім. Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І сьогодні у нас тема лекції «Втрата свідомості домедична допомога». Перед тим, як розпочати сьогоднішню лекцію, хочу сказати наступне. Мета будь-якої домедичної допомоги – це стабілізувати стан постраждалої людини. Тобто не зробити гірше, як уже є. Тому завжди перед тим, як надавати допомогу, усвідомлюйте, для чого ви це робите і як саме, і що саме ви маєте робити, так? Щоби дійсно протриматись а, до приїзду медиків в стабільному стані. Отже, втрата свідомості. Причини втрати свідомості можуть бути різні. Від самих простих – це е, тепловий удар, сонячний удар, це е, обмежена вентиляція в приміщенні, наприклад, це може бути е, якісь перевантаження фізичні. Також це можуть бути епілептичні безсудомні приступи, також можуть призвести до втрати свідомості, а вроджені чи набуті захворювання. Ну і це можуть бути травми. Так, тому завжди будь-яка допомога, пам'ятаєте, починається з оцінки безпечності місця події. Тобто, коли ви опинились на місці події біля постраждалого, ви повинні дати собі відповідь на питання, що призвело до даної ситуації, чому людина тут знаходиться. Був обвал приміщення, був наїзд транспорту на людину, був вибух, було ураження струмом. Тобто будь-яка ситуація може нести в собі загрозу для мого життя і здоров'я, так? В е, даному випадку. Тому оцінюємо, наскільки безпечно. Наступне. Ви маєте зрозуміти, чи були отримані травми після падіння. Тому що людина, яка падає, може так само забитись, отримати якусь травму. А зазвичай люди травмуються при падінні з висоти, при падінні на сторонній предмет. Бордюр, стіл, скло. Тобто ви маєте зрозуміти, оцінити, де то місце, де людина лежить. А при зовнішньому ударі, наїзд транспорту, вибухова хвиля. При стрибанні в воду з висоти головою вниз, так звана травма пірнальника. Тому перше – це оцінка ситуації.
Це займе небагато часу. Це може зайняти там, я не знаю, двадцять секунд вашого часу, але ви точно вже не нашкодите, бо ви переконаєтесь, ага, там є перелом, видимий перелом, там деформація руки, ага, там є, не знаю, розірваний одяг і виступила кров. Тобто це вже показники, що нам не потрібно активно там переміщувати людину. Далі. Після цього перевіряємо рівень свідомості. Тобто починаємо контактувати з людиною, починаємо говорити, що з тобою, де ти відчуваєш біль, наприклад. Ми таким чином оцінюємо, чи свідомість ясна, чи свідомість сплутана, чи людина розуміє, орієнтується в просторі. І людина розказує, там, наприклад, сильна головна біль і е, болить нога, наприклад, не можу рухати ногою, різка біль ноги. Або головна біль, важкість дихання, сильна біль в животі, або сильна біль за грудиною. Також це певні ознаки, що там є або травма, або внутрішня кровотеча, в тому числі розвивається. От ці всі ознаки мають дуже важливе значення на подальше життя і здоров'я даної людини. Якщо постраждалий свідомості і відповідає, відповідає, тобто людина самостійно не може підвестися, не може встати на ноги, але вона відповідає ті самі ознаки, що я вже сказав. Головна біль і там біль ноги, руки. Головна біль, важкість дихання і біль там в животі, різка біль в животі, різка біль за грудиною. Краще таку людину залишити в тій позиції, в якій вона вже знаходиться. Тобто додатково не переміщати, додатково не травмувати. От, дізнаємося, що трапилось, знову ж таки наїзд транспорту, обвал приміщення, і викликаємо швидку. Тобто наша задача покликати на допомогу ще інших людей, якщо є можливість, і викликаємо швидку. Ми можемо викликати швидку самостійно, а можемо делегувати. Поки ми знаходимося з постраждалим, підтримуємо, заспокоюємо, даємо відчуття присутності. Інша людина, ми можемо сказати, бачу у вас телефон, викличіть, будь ласка, швидку. І інша людина викликає швидку, при цьому, що ви повинні сказати диспетчеру? Місце, де сталася подія, якщо є конкретна прив'язка до місця, то ми вказуємо місце. Обставини, за яких обставин це сталося, кількість постраждалих. Пам'ятайте, що одна швидка забирає одну людину в лежачому стані.
Якщо буде три постраждалих, потрібно так і сказати, три людини а, в даній ситуації постраждали. Да? Стан постраждалих, а, чи є там видимі ознаки перелому, а, дихання, дихання напружене, дихання спокійне, людина говорить, людина не говорить, і, відповідно, свої контакти. Для чого контакти? В принципі, в диспетчера і так висвітлюються ці контакти, але а, є ситуація, коли немає точної прив'язки до місця події. Наприклад, траса між якимись населеними пунктами. Немає прив'язки. Ось для того, щоб легше знайти місце, диспетчер може зв'язуватись з вами і перепитувати, чи, наприклад, парк, середина парку, чи, наприклад, там якась інша територія, де немає конкретної прив'язки до місця даної події. Ми вказуємо тоді контакти для того, щоб медики швидше могли нас знайти. Якщо, тобто це одна ситуація. Перша ситуація, людина в свідомості, вона скаржиться на різку біль, скаржиться на якусь симптоматику. Бажано таку людину не рухати, викликати швидку і знаходитись поруч з людиною, щоб дати їй відчуття присутності, підтримати, заспокоїти таку людину. Друга ситуація. Зрозуміло, якщо є зовнішня кровотеча, то ми намагаємося зупинити кровотечу, але дана лекція не про, не про кров. Е, наступна е, ситуація. Постраждала людина без свідомості. Ми вже провірили, що немає свідомості. Яким чином? Ми контактували з людиною. Е, що з тобою? Ти мене чуєш? Не було відповіді. Ми контактували тактильно, дотик за плече, за два плеча, пробували розбудити людину, відповіді не поступило. Це означає, що людина втратила свідомість. Наступне, що нам треба зробити, це перевірити наявність дихання. Це інша ситуація. Так? Що нам це дає? Наявність дихання нам а, дасть точне розуміння, жива людина чи не жива. Як це зробити? Ми опускаємось біля голови людини, фіксуємо голову, два пальці ставимо на лоб, два пальці на підборіддя, опускаємось вухом до носу, щоби почути оце сопіння, видох з носа або з рота. Вухом ми маємо вловити цей видох. Одночасно на щоці ми маємо відчути тепло. При видосі завжди є тепло. От таким чином ми повинні переконатися, чи жива людина в даній ситуації. Як це зробити, зараз ми подивимось на відео наглядно.
Я фіксую голову, я опускаюсь вниз і вухом слухаю, чи людина дихає. Вухо до носа. А одночасно я що? На щоці відчую тепло, чи є тепло. Тобто, якщо людина видихає, значить що? В мене зберігається тепло на, на щоці. Відповідно, що я розумію? Якщо дихання є, то що?
Людина жива.
Жива людина, правильно. Я викликаю швидку і кажу, людина дихає. А якщо людина перестала дихати? Зараз ми розбираємо той момент, коли людина жива і дихає. Наша задача знову ж таки покликати на допомогу, викликати швидку. Тут ми знову розказуємо місце, обставини, розказуємо, що людина втратила свідомість, знову вона жива, вона дихає. Я знаходжусь поруч з людиною. Так? Тобто ви це все розказали, диспетчер, відповідно, сказав, що прийнято, швидка виїжджає і відключає зв'язок. Далі, що робити далі після цього? Відбулася втрата свідомості, відбулася оцінка стану вами, постраждалої людини, і відбувся виклик швидкої допомоги. Ви знаходитесь на місці даної події. Далі, ви повинні розуміти наступне. Якщо людина лежить на спині, без свідомості, це означає наступне, що всі м'язи розслаблені, в тому числі розслаблені м'язи язика. Язик в якийсь момент часу почне опускатись назад, почне западати. Як це все відбувається? Показую на картинці і показую одночасно ще на собі. Язик, який знаходиться в ротовій порожнині, кінчик в роті, корінь язика знаходиться внизу, в ротоглотці. От, він в тонусі. Якщо людина втрачає свідомість і падає, то цей язичок також перекидається і він починає западати, він опускається назад. Тобто цей язичок опускається назад, і цей корінь, цей важкий м'яз прилягає до трахеї, до гортані, перекриває всю трахею, людина починає важко дихати, таке натягнуте дихання, сопіння відбувається. Це все відбудеться там, можливо, через три-чотири хвилини після втрати свідомості. Тобто нема тонусу судин, м'язи ем, всі розслабились і язик також западає.
Що нам зробити? В цій лекції ми розберемо два методи, як відновити прохідність дихання, тим самим контролювати е, показники, життєві показники в людини. Бо ви знаєте, відсутність дихання призведе до зупинки серцебиття. Це, на жаль, вже клінічна смерть. Щоб цього не допустити, є два методи. Перший метод – контролювати процес дихання ми можемо шляхом запрокидування голови назад, тобто трошки голову відхиляємо назад. Ми одну руку ставимо на лоб, далі два пальці іншої руки ставимо на підборіддя і голову акуратно зміщуємо, переміщуємо назад. Тобто голову переміщуємо назад, як на цій картинці. Що це нам дає? Язик запав, але м'язи підборіддя з'єднані з коренем язика. І коли ми голову відхиляємо назад, то ці м'язи підборіддя тягнуть за собою корінь язика. Язик відхиляється також вперед, звільняє вхід в трахею, і людина далі вільно дихає. Ви це можете е, провірити на собі. Якщо ви зараз, наприклад, підборіддя опустите до грудної клітини вниз, вдох пройде досить важко, затруднено. Но якщо ви голову відхилите назад, то вдох пройде достатньо легко, комфортно. Так? То саме відбудеться після втрати свідомості. Коли ми голову трошки запрокидаємо назад, відхиляємо назад, вдох проходить легше, тому що ми обрали корінь язика. В принципі, цього достатньо в тих випадках, якщо утруднене дихання відбувалося тільки через западіння язика. Но є інші ситуації, в яких в ротовій порожнині починається збирати, починає збиратись рвотна маса або велика кількість слини. І ця рідина, не маючи можливості вийти назовню з ротової порожнини, починає так само заходити назад. Виділяється в рот і заходить назад. І вона таким чином може частково або повністю знову ж таки перекрити вхід в гортань, вхід в трахею. Так? І людина починає хрипіти, і цей хрип так само сильно утруднює процес дихання. Якщо таке відбулося, і ви це бачите, на ваших очах це відбулося, ви можете перевести людину в стабільне або бокове положення. Його називають стабільно-бокове. В яких випадках це відбувається? Ми маємо право, ми маємо можливість перевести людину в стабільно-бокове положення лише в тих випадках, коли не було додаткових травм. Тобто людина впала з висоти свого тіла, вільне падіння з висоти свого тіла. Наприклад, там тепловий удар, наприклад, там задуха, наприклад, безсудомна епілепсія. Це вільне падіння. Так? В таких випадках Дійсно, можна застосувати стабільне оце бокове положення для того, щоб контролювати процес дихання до приїзду медиків. Звісно, якщо ви бачили травматизм, ви бачили наїзд транспорту, ви бачили падіння з висоти, ви бачили фізичну травму людини або вибух, то таке положення не застосовують, щоб не спричинити погіршення стану, можливо, спричинити внутрішню крово, додаткову внутрішню кровотечу. Ось ми тільки стараємось фіксувати голову. Як перевести людину у це стабільне бокове положення, знову ж таки подивимось на відео. Ладонь, завели за щоку і тримаєте його руку, його шию. Дальня нога пішла вверх, максимально сюди. Поставили спочатку на землю, тепер просто за коліно надавили на себе. Людина впала на бік. Ногу зняли з ноги, підняли ближче до себе. Витягнули свою руку, його руку положили під лоб. Сюди. Вивернули чуть-чуть голову. Ось так. І чуть-чуть надавили на нижню губу. Хай, хай зригує сюди. Язик уже змістився. Стабільне бокове положення. Стабільне бокове положення дозволяє нам наступне. Язик зміщується дійсно ближче до губ, він уже не перешкоджає процесу дихання, не заважає процесу дихання. Рідина, яка виділяється в ротову порожнину, також виходить назовні. Вона також не заважає процесу дихання. Зараз покажу це стабільне положення в картинках, щоб ви більш наглядно, можливо, побачили і ще раз собі зафіксували. Отже, перше. Ви знаходитесь поруч з людиною, збоку біля людини. Перше, що ви маєте зробити, це ближню руку до вас, постраждалої людини, просто закидуєте за себе в сторону, відводите її в сторону. Крок номер два. Візьміть дальню руку постраждалого, ладонь в ладонь, свою руку в його руку, і заведіть його руку тильною стороною за щоку, яка ближче до вас. Так? Крок номер три. Притримуючи руку рукою, іншою своєю рукою потягніться до дальньої від вас ноги, зігніть цю ногу в коліні, таким чином, щоб створити собі такий важіль. Тепер надавіть на коліно, людина впаде до вас. Тобто ви перекатуєте людину до вас.
Таким методом можна перевести в бокове положення людину будь-якої ваги і комплектації. Крок номер чотири. Це має виглядати так. Коли ви положите людину в бокове положення, кінцівки, руки і ноги, кожна з них має лежати на землі. Тобто не залишайте руку на руці чи ногу на нозі. Це не смертельно, але будь-яке здавлювання судин, здавлювання е, е, нервових, скажімо так, пучків призведе до тимчасового оніміння кінцівки. Це досить неприємно. Після того, як людина прийде до свідомості, е, оніміння викличе додаткову паніку, додатковий страх. Щоб цього не сталося, старайтесь зробити так, щоб всі кінцівки знаходились окремо на землі. Таке положення буде забезпечувати прохідність дихальних шляхів. Як я вже сказав, язик в стороні ближче до губ, рідина виділяється так само на зовні. Пам'ятайте, що кожних дві-три хвилини ви повинні перевірити наявність дихання, тобто вухом до носа і послухати, чи людина видихає, та, чи є таке дихання. Наступний момент. Людина також може впасти на живіт, животом вниз, втратити свідомість на животі. Так, е, в такому випадку язик не загрожує, не заважає диханню, язик уже впереді, но є інші нюанси. Людина лежить на пилюці і постійно вдихає цю пилюку в себе. А рідина, яка виділяється, вона вся знаходиться на лиці людини. От. І в такому положенні мені важко провірити наявність дихання. Тому, якщо б це було вільне падіння з висоти свого тіла, я можу таку людину перевести на спину, щоб провірити наявність дихання. От, і після цього перевести людину в стабільне бокове положення. Як це все відбувається, знову ж таки, зараз подивимось на відео. В сторону ми його перекинемо. Включено. Положимо лівий бік. На спину, щоб оцінити її стан, чи є дихання, чи нема переломів грудної клітини, чи нема кровотечі. Як це зробити? Людина не мала. Що ми робимо? Дивіться, перший момент. Я підходжу зі сторони. Давайте на ту сторону, просто там нема коврика, але так, щоб всі з нас бачили. Ага, дякую. Бо, щоб я... Я підходжу зі сторони людини. Далі. Ближню руку до себе, даби її не виламати в плечовому суглобі, бо перекидати я мушу на себе. Я цю руку зміщую або сюди, або під нього. Змістив сюди вверх. От таке положення. Далі підходжу максимально близько.
Голова має бути провернута так, щоб потилиця дивилася в мою сторону. От сюди. Інакше, якщо він буде лежати ось так, я виламаю йому шию. Голова сюди. Раз. Далі. Я фіксую голову максимально жорстко за основу черепа. Що буде з другою рукою? Другу руку я ставлю не на ремінь, може бути плаття, може бути юбка, а на тазові кістки. Ось такі тазові клубкові кістки. Задача яка? Поставити руку на кістку, на тазову кістку. Тепер далі я перекидаю людину собі на коліна, на ривок з фіксацією голови вверх, щоби не скрутити, не виламати її хребці. Раз, пішов сюди, потягнув от голову, зафіксував. Далі що? Відповзаю, ложу людину на землю, голову вирівнюю. Голова має знаходитись на одному рівні з хребтом. Щоб не було такого от положення, щоб не було зміщення хребтів. Далі після цього я вже можу що провірити, чи є дихання. Якщо б тут були плями крові на футболці, я провірю, але це вже вторинний огляд, чи цілі ребра, чи не зломане ребро. Якщо ребра цілі, значить, можливо, це собі шкіру поцарапав. Він дихає, вона дихає, постраждала людина. Що я роблю? Переведу в стабільне бокове положення. Хай дихає, поки не прийде до свідомості, або поки не приїде швидка. Якщо швидка приїде швидше, то хай приїде швидше. Не лишайте руку на руці. Тут проходить плечова артерія, все, що нижче, затерпне. Руку знімайте з руки. От таким чином ми працюємо. Е, ще раз, пам'ятайте, незнання основних правил надання домедичної допомоги чи неправильне надання такої допомоги може призвести до погіршення стану постраждалої людини та до вашої відповідальності. Проходьте навчання, отримайте сучасні знання та стандарти надання домедичної допомоги. Отже, підсумуємо. Дана лекція не може пересказати всі види травм і всі методи надання допомоги. Суть даної лекції – це стабілізувати стан постраждалого, а якщо бути більш точним, це контролювати процес дихання після втрати свідомості під час вільного падіння. Зрозуміло, якщо ви не впевнені, чи були додаткові травми, чи є внутрішня кровотеча, то викликайте швидку і обмежуйтесь мінімальними діями. Якщо вільне падіння відбулося в офісі, на вулиці, в парку, і ви розумієте, що довге знаходження людини на спині без свідомості призведе до затруднення дихання, до западіння язика, ви можете таку людину змістити в бокове положення, стабільне положення, щоб контролювати процес виділення рідини і контролювати а, процес запавшого цього западіння язика. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть людей, які поруч з вами, з Богом, і до наступних зустрічей в наших лекціях.